Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З міста Новодністровськ Чернівецької області надходить інформація про те, що уже не один раз місцеві жителі бачили на дахах багатоповерхівок, що людей з приладами начебто схожі на біноклі. Особливо в суботу, коли в місті що відбувається що? Базар. Питаннячко до місцевої влади, до пані Цимбалюк, мера міста Новодністровська, до пана Бориса Петрика, командира Новодністровської Д Ф Т Г, добровільного формування територіальної громади, яке повинно що патрулювати, обороняти місто. Хто ці люди на дахах, якщо вони там дійсно є? Раз. Друге, коли останній раз перевірялися дахи міста Новодністровськ, як кажуть в простонароді, чердаки? Перевірялися на предмет, що сторонніх осіб на дахах, на предмет, не дай Бог, на якомусь даху хтось може встановити маячок. Правильно, маленький маячок, що наводить щось таке погане на місто Новодністровськ. Ви про це не думали, пані Пет... пані Цимбалюк і пан Петрик? Не думали? А треба би подумати, перевірити дахи, чердаки, як кажуть в народі, так? Ще питаннячко до силових структур, які працюють в місті Новодністровськ і отримують за це заробітну платню. На дахи, на чердаки багатоповерхівок, де хтось може з біноклем дивитися все навколо, де хтось може встановити, не дай Бог, маячок. Останній раз, коли ви залазили, як кажуть в народі, може, відзвітуєтесь? Мене дивує місто Новодністровськ. Дивує, дивує влада, дивує сили, дивують силовики, які там працюють. Дивують. Дивують, дивує те, що коли я виклав відео, що за двісті метрів від міськради, ну сто сімдесят метрів, двісті метрів в під'їзді я відзняв надпис Ф С Б. Уявіть собі, за двісті метрів від міськради в під'їзді на першому поверсі надпись Ф С Б, Федеральна служба безопасности. Реакції міської влади навіть не було.
Ні коментаря Цимбалюк, ні командира, командира Петрика Д Ф Т Г теж коментаря не було. Себто, я не знаю, до чого готується місцева влада та силовики міста Новодністровська. До оборони, до спротиву, чи, не дай Бог, до зустрічі. Уся інформація у цьому відео була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.